Компанія «Scatec» дуже рада долучатися до будь-яких проєктів, які сприяють розвитку молоді в Україні, тому що за нашим молодим поколінням є майбутнє країни, і тому ми сподіваємося, що даний проєкт «Школа стартапів» був не тільки цікавий, але принесе багато користі в майбутньому, і всі наші зусилля окупляться сторицею.
На подібному проєкті я вперше, і мені дуже-дуже сподобалося. Я дізналася все, про що я хотіла дізнатися. Сюди я їхала з метою, щоб ознайомитися з фінансовою грамотністю, бізнес-плануванням та ораторським мистецтвом. Це дуже, вважаю, допоможе мені в житті. Та насправді я знайшла нових друзів та сильніше здружилася з старими.
Ми, громадська організація «Діловий клуб Партнер», проводимо гру з фінансової грамотності, яка називається «Життєвий капітал», для того, щоб підвищити фінансову грамотність, фінансову обізнаність, допомогти молоді сформувати фінансові звички, які допоможуть їм стати заможними і успішними в майбутньому. Наша мета, щоб один мільйон українців став заможними і потім доніс своїм дітям і своєму оточенню ці знання. Ця гра є розробкою наших українських підприємців, вона створена саме для українців, в ній використовуються фінансові інструменти, які є у нас в країні. Також в ній зашиті фінансові ситуації, які можуть трапитися з людиною і повпливати на її фінансовий стан.
Мені дуже сподобалася гра «Життєвий капітал». Спочатку я думала, що ця гра мені не зайде, я не, не зрозумію, як у неї грати і як, як взагалі вона це працює. Але з часом я почала більш розвиватися в цій грі і вийшла в велике коло. Я дякую організаторам, що дали можливість мені зіграти в цю гру і пізнати фінансову грамотність.
Ораторське мистецтво від слова «оро» – говорити. Наша школа вважає, що ораторське мистецтво – це мистецтво доносити свої цінності до аудиторії.
В сучасному світі це дуже важлива річ, особливо в нас в Україні, коли ми маємо виховувати молоде покоління, молоде політичне покоління, лідерів, яких ми маємо навчати. Ми маємо закладати їм правильні цінності, і ці цінності вони мають доносити через ораторське мистецтво. Сьогодні ораторське мистецтво потрібно як ніколи, оскільки ми живемо в країні, яка має доволі високу нестабільність, яка піддається впливу пропаганді, і ми маємо виховувати лідерів, які володіють критичним мисленням, володіють цінностями, і ці цінності можуть доносити іншим, борючись з пропагандою.
Своє життя я планую пов'язати з ораторським мистецтвом, тому курс ораторського мистецтва для мене був дуже корисним. Дякую нашим спікерам, які його провели. Дякую Олександру Валерійовичу, він неймовірний спікер. Отримані знання допоможуть мені в майбутньому вдосконалити свої вміння та навички.
Мені дуже сподобалось коло спілкування тут, а також мені дуже сподобались наші вчителі, наші оратори, наші педагоги. Вони навчили нас багатьом корисним та цікавим речам. Вони приділили нам дуже багато своєї уваги, і ми неймовірно це цінуємо. Також неймовірно рада, що познайомилась із такою великою кількістю таких класних людей. І мені неймовірно приємно, що і я їм сподобалась, і вони сподобались мені.
Вушко холодною стала чаєва кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як сніг заговорим, а поки що темно є в нашій кімнаті.
Я дуже щасливий, що потрапив на цей проект. Е, Я дякую компанії Scatec за те, що вона турбується про нас, про наш розвиток е, у нашому суспільстві. Е, Тут було дуже весело, цікаво, тому дякую, що ви даєте такі можливості нашим дітям. І дякую за чудові подарунки.